Вітаю, друзі! І наступна порада для бухгалтерів України від Олени Барановської. Як правильно працювати з підписами і повноваженнями? Хочу сказати, що підпис надає юридичної сили документу. Помилки в підписах – це класична причина неприйняття документів податкової. Закон про бухоблік та Цивільний кодекс України визначають вимоги до повноважних підписів. І так, який же можу запропонувати алгоритм контролю підписів? Перевіряти повноваження підписанта, довіреність і наказ. Переконатися, що підпис стоїть на всіх сторінках, де потрібно. Стежити, щоб підпис був розібраний. У електронних документах перевіряти ЕЦП, електронний цифровий підпис, і заборонено приймати документи без повноважень. І наша порада: професійний бухгалтер не вводить у систему документ з неправильним підписом. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.